Сьогодні я купець, торгую не шовками, не прянощами, а жінками, бо саме такою є роль актора у виставі «Корсар». Пірати викрадають красуня, я як справжній антагоніст намагаюсь на цьому нажитися. Але не лякайтесь, це лише театр. Тут за лаштунками кипить не менш драматична та дуже цікава робота. Один з головних героїв за кулісами – це костюм. Хто створює цю красу, сьогодні дізнаємось. Будь-яка велика вистава починається з написання сценарію та підготовки ескізів для пошиття образів.
Важко з нічого придумати. З нічого ти можеш придумати своє, але е, коли це хоче ще побачити і уявляє інша людина, то треба розуміти, чого ще хоче вона, для того, щоб це вийшов щось е, вже конкретне, те, що буде цікаве і іншим.
Як виглядатиме костюм, залежить передусім від режисера, втім художниці намагаються і глядачеві догодити. Щоразу уявляють реакцію зали на артиста в образі. Спочатку створюють ескізи, далі підбирають тканини, враховуючи те, як той чи інший колір виглядатиме під сценічним світлом. А далі за справу беруться кравчині.
Важко сказати про те, який костюм буде найскладніший, тому що кожен костюм має під собою таке підґрунтя, що його треба продумати від от до. Ось на прикладі султана нашого Саїд Паша, це персонаж з вистави «Корсар». Здавалось би, що це простий ескіз, але людині має бути, по-перше, в нім дуже зручно рухатися. Ось він уже в готовому вигляді з головним убором. І треба розуміти, як він на людині буде сидіти. З цим, наприклад, були складності, щоб на ньому сів добре халат, щоб спереду він не розпахувався і був приталений, але й виглядав об'ємно.
Я відчуваю себе справжнім актором. Така суєта, наче за п'ять хвилин я буду виходити на сцену вже. Тепер я не журналіст Сергій Скрипник, я султан Саїд Паша. Надзвичайно складний костюм, надзвичайно зручний костюм. Як підсказали мені дівчата, я перша людина, яка в цілому вдягнула цей костюм. Можу сказати, що дуже зручно і на сцені буде виглядати просто неймовірно. Кожен костюм від кутюр. Усі елементи обробляються вручну. Швейний цех щодня як мурашник. Тільки для вистави «Корсар» дівчата виготовили сто дев'ятнадцять костюмів. І це всього за сім місяців.
Тут така, так, дуже дівчача атмосфера. Я дуже люблю сюди приходити щось поміряти, якщо дівчата дозволяють, а вже ж, якщо це, це не проблема якоїсь е, іншої дівчини, яка буде приміряти потім ці костюми. Тому так, така атмосфера е, жіночності, такий girl vibe.
Для артистів костюм – це не просто одяг, а характер героя. Дар'я Лебедєва – оперна співачка та ведуча. Дуже любить тутешню метушню і золоті руки майстринь. Згадує, як вони за лічені хвилини до виходу на сцену допрацьовували їй вечірню сукню, додаючи камінці та довгі шлейфи для ювілейної вистави.
Я виходила там як ведуча, і мені тут її дошивали. Тут дівчата побачили, що її можна якось оздобити ще краще, і вони додали там десь камінців, ми додавали довгий шлейф мені на рукава, і тобто все було дуже гарно.
І якщо під час пошиття костюмів до оперних вистав дівчата десь фантазують, десь жартують, власне, працюють у невимушеній атмосфері, то коли робота кипить над балетними пачками, тут панує тиша, усі зосереджені.
Балетна пачка – це самий складний костюм в театральний, із театральних костюмів. Тут дуже багатошарові слої фатину, які складаються певним способом і скріплюються поміж собою. Пачка не повинна бути дуже тяжка, бо артистці в ній працювати і виконувати дуже складні па.
Як пачка тримає свою форму таку?
А цього секрету ми вам не скажемо, як вона тримає форму, бо це є у кожної майстрині, у кожної кравецької майстерні є свої секрети.
Колектив хоч і невеликий, втім працьовитий. І відпочити дівчата можуть тільки після прем'єри, адже щоразу стоять із голками в руках за лаштунками, аби в разі форс-мажора негайно допомогти артисту кількома стібками. Та найулюбленіше вже із зали побачити, як кожен костюм виблискує під світлом софітів. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.